В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, нам властиві є такі моменти, які ми самі собі присвоюємо, вважаючи, що ніби так має бути. Зокрема, ми часто відважуємося давати оцінку одні одним, і це призводить до обмови, до осуду, до очорнення і таке інше. Нам не є властиво когось оцінювати. Бо найперше маємо дивитися на себе самих, як ми поступаємо, як ми чинимо, як живемо. Господь Ісус Христос, Він є Спаситель, прийшов спасти людину, і Він є суддя, буде судити кожного з нас згідно наших учинків, згідно наших поступків, згідно нашого відношення до ближнього. І лише Господеві належить дати оцінку кожному з нас. Сьогодні читаємо це Євангеліє про те, як Господь Ісус Христос оцінює Івана Хрестителя. І ця оцінка в устах Господніх є найвищою. І вона свідчить про те, хто є Іван. І надаремно у молитві церкви особі Івана Хрестителя присвячується широка палітра молитов. Зокрема, щовівторка церква присвячує день прославі і возвеличенню Івана Хрестителя. Чому так стається? Ми чуємо, учні Івана приходять до Ісуса Христа і питаються, дають питання від Івана Хрестителя: ти той, що має прийти, чи іншого маємо ждати?
Іван мав авторитет у народі, у той час, як Христос ще був не знаний. І Іван міг себе возвеличити, вознести, набрати більший авторитет. Однак він того не робить, бо смиренний. Смиренний. І це є та чеснота, яка показує людину в очах Божих. І ми молимося і говоримо слова псальма: серцем сокрушенним і смиренним Бог не погордить. Тому Господь Ісус Христос не каже, що я є той, хто є. Він каже, ідіть, скажіть Іванові, що ви бачите. Німі говорять, сліпі прозрівають, прокажені очищуються. Це не просто так, бо ці всі діла свідчать про того, чому так стається, про Ісуса Христа, якого Іван прийшов проголосити народові, загалові. Тому розуміємо те, що ми усі провадимо своє життя, і наш досвід, досвід життєвий, це є сукупність наших позитивних і негативних моментів. Тому не судімо і не оцінюємо когось, бо наша оцінка завжди буде суб'єктивною. Ми лишимо суд Господеві. Хай Він оцінює кожного з нас, як чинить і як поступає. Ми ж намагаємося жити по-Божому, так, як учить Господь. У цім полягає побожне життя. І що так будемо чинити, Господева оцінка про нас буде, очевидно, позитивною і достатньою, а це є важливо, щоб через оцінку Христову ми увійшли у Небесне Царство, у вічну радість. Чинімо так і спасемося. Слава Ісусу Христу!